Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Volkswagen E-Golf. Автомобіль має вісімдесят чотири тисячі пробігу. В стані чудовому, можна сказати, ідеальному. В хорошій комплектації, європеєць. Колір чорний перламутр, L E D денні ходові вогні, плюс L E D фари, L E D поворотники. Бачите, все дуже красиво виглядає. В значку є дистронік, активний круїз-контроль, лобове скло із підігрівом електричним. Він-код, якщо бажаєте перевірити комплектацію і сервісні заїзди. Зараз вам покажу ще більш детально по салону. Бачите, повний електропакет, підігрів бокових дзеркал, салон з тканини, велюрчик, але це весь ціленький, ніде ниточка, нічого не зачеплено. Датчик світла, датчик дощу також, шкіряне кермо, під стиль повністю прошито все синьою ниткою, так само тут і так само на сидіннях теж є синя нитка. Бачите, запас ходу сто вісімдесят три кілометри. Зараз виключу. Пробіг вісімдесят чотири тисячі. Клімат-контроль, підігріви сидінь, навігаційна система, джукбокс, це встроєний, встроєна пам'ять для перегляду аудіо і відео, навігаційна система, плюс App Connect, це є підтримка Apple CarPlay або Google Auto, ще Android Auto. На налаштування, повністю система, все повністю. Активний круїз, все працює. Клімат-контроль. Так само меню все повністю вводиться сюди, підігрів лобового скла, Ось так все працює. Плюс, як бачите, тут же є Apple CarPlay, які можна і аудіо слухати через інтернет, і навігаційні системи собі ставити за бажанням. Waze чи Viber, Telegram, все підтримує. Так само Google Maps, все під'єднуєте без проблем. Тут теж все чистенько, акуратно, сидіння не зачеплені ніде. Підлога двохрівнева. Тут можна тримати якраз собі зарядний пристрій, що зручно, що по багажнику не літає. Ось так все так само тут. Ну і аналогічно тут спереду. Теж все карти дверей, акуратні, пороги теж зачеплені. І аналогічно сидіння. Бачите, за автомобілем присутня сервісна книжка, весь мануал. Вже зроблений сертифікат відповідності, митна декларація. Бачите, автомобіль модельний рік дві тисячі шістнадцятий, календарний дві тисячі п'ятнадцятий. І весь пробіг, як бачите, є, все задокументовано. Тут є всі тисячі, от бачите, останній, п'ятий місяць двадцять першого року, вісімдесят тисяч пробігу. Красиві оригінальні диски в стилі як гольфа, хороша зимова резина, яка ще прослужить вам не один рік. Як бачите, тут все в чудовому стані. Жодна гаєчка ніде не кручена. Він код. Все в ідеалі. Такий автомобільчик. Наголошую, автомобіль вже повністю в Україні, розмитнений, готовий до реєстрації. Реєстрація цього автомобіля в районі сімсот гривень МРЕО. Тобто я вам даю договір купівлі-продажу зразу на вас виписаний, і ви з ним вже реєструєте автомобіль на себе. Всі документи для цього я вже вам повністю надаю. Сертифікат, митна декларація, все є. Якщо вас цікавить дійсно хороший автомобіль, телефонуйте, домовимося.